Запуск турбіни – знакова подія не лише для Сум та області, а й для всієї України. За чотири роки в експлуатацію ввели лише дві подібні, тож і початок її роботи святковий з розрізанням стрічки першими людьми регіону. Це вже третя турбіна на Сумській ТЕЦ, вона ж найпотужніша – дванадцять мегаватт. Завдяки їй Сумитеплоенерго отримало впевненість у стабільній роботі, область, що має дефіцит електроенергії, надію на енергонезалежність, а сумчани – гарантію безперебійного теплопостачання та найдешевшого тарифу.
Комбинированная выработка, параллельная выработка теплоэлектрической энергии, значит, ведет к удешевлению, значит, гигакалории. Это, естественно, приводит к тому, что если предприятие, которое вырабатывает или производит гигакалории и э, становится э, значит, э, исполнителем услуг или виконавцем послуг, э, згідно діючого законодавства, значит, это, э, предприя... это, естественно, дает э, уменьшение квартирной платы.
Із запуском турбіни додаткової генерації електрична потужність Сумської ТЕЦ збільшилась на тридцять відсотків, тобто досягла сорока мегаватт, а теплова – понад чотирьохсот гігакалорій на годину. Цього вистачить, аби забезпечити усе місто теплом, не купуючи енергію за межами області. Така стабільність у цьогорічному та подальших опалювальних сезонах, говорить міський голова, стала можлива лише завдяки інвестиціям.
Наконец-то в городе Сумы появляется э, достаточно теплый инвестиционный климат для э, в, м, принятия инвестиций в наш город, чему я, собственно, несказанно рад.
На цей проект інвестори фірма «Технова» витратили близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. Усе обладнання завезли із Росії, встановлювали на місці представники двох українських фірм. Фахівці кажуть, окупиться проект менш ніж за чотири роки. Сама ж турбіна є унікальною та дозволяє використовувати можливості Сумської ТЕЦ на повну потужність.
Паровая нагрузка, которая была у нас в запасе, и мы не могли ее рационально использовать в определенных режимах работы нашей станции, сегодня даст генерацию сорок мегаватт.
Проблема виготовлення теплоенергії для Сумитеплоенерго практично вирішена. Тепер працюватимуть над модернізацією тепломереж, аби споживачі отримували якісне тепло. Але й технологічний прогрес щодо обладнання ТЕЦ не припинятиме. Запуском цієї турбіни додаткової генерації Сумитеплоенерго обмежуватись не збираються. Відкриті до інвестицій найближчим часом планують встановити ще кілька двадцятип'ятимегаваттних турбін. Людмила Терещенко, Сергій Сурков для Сумського обласного телебачення.